Тепер ботулінотерапія. Ось також два друкованих, да, бачите, книжечки. Робочий зошит, де ви або ваші учні розмальовуєте та тренуєтесь. Сюди можна ставити різні схеми варіацій постановки токсину, які ви десь побачите. Ось дві класні картинки. Тут все детально, анатомічно правильно, промальовані всі м'язи, що досить дуже-дуже важливо. Вони кольорові, класно відпрацьовувати свої навички. Ну і, власне, сам посібник. Стандартно. Протипоказання, да, показання, розрахунок токсину, дифузія препарату. І пішло повністю, ми промальовуємо кожну-кожну деталь. Да, ось м'язи лоба. Бачите, як пішли. Дифузія, ось як на м'язах лоба розходиться. Тож раз, замітки собі зробили. Очі, глабела, все детально з очима. Носик звузити, підняти, скоригувати, навіть як носогубку прибрати. Губи, деснева посмішка, підборіддя, варіанти корекції, жувальні м'язи, дао, платізма, овал Нефертіті, одразу все можна отут відпрацьовувати, місця для нотаток, гіпергідроз, мезоботокс, мігрень, ускладнення, теж з картинками, що немало важливо, як їх лікувати, які є у нас препарати для цього, нотатки і анатомія. Класні посібники, як і для свого використання собі в роботу, а якщо ви викладаєте, раджу вам придбати пі ді еф-формат. Це той формат, який залишається у вас, і ви потім даєте в друк і можете роздруковувати такі методички. Їх можна продавати, давати своїм клієнтам, роздавати, особливо учням. Досить простою мовою написано, класною, зрозумілою українською. Напевно, це найкращі посібники, які зараз є на українському ринку.